Майже добу працювали депутати в останню неділю року, що минає. Перед тим, як піти на новорічні канікули, народні обранці вирішили розглянути питання бюджету та ще сімнадцять супутніх законопроєктів.
Сідайте на свої робочі місця. Ми розпочинаємо нашу роботу.
Ще до обіду парламентарії прийняли закон, який пом'якшує вимоги до прийняття на роботу в прокуратуру. Також вирішили накласти мораторій на відчуження житла, яке виступає в якості застави по кредитам у банках.
Шановні друзі, є пропозиція наших
Йдеться про єдине житло, де проживає людина. Підкреслюю, мораторій тимчасовий, він має діяти до реструктуризації валютних кредитів.
Після оголошення ранкової перерви депутати ще кілька годин не могли домовитися про основні бюджетні питання. Проект головного фінансового документу обговорювався і на фракційних зборах. На вечірнє засідання нардепи прийшли близько двадцять першої години. Прийняли зміни до податкового кодексу. Зокрема, зменшили ставки податків для малого та середнього бізнесу. Ввели мораторій на проведення перевірок на два роки. Попереду на депутатів чекала бюджетна ніч. Зрештою, о пів на п'яту ранку головний фіндокумент ухвалили.
в другому читанні і в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги. Закон про державний бюджет з поправками Прем'єр-міністра України. Ставлю на голосування і прошу всіх підтримати. Ми знаємо, наскільки це є відповідально. Голосуємо. Голосуємо. двісті тридцять три рішення прийнято.
Депутати Верховної Ради визнають, бюджет недосконалий, але без нього в країну не прийдуть гроші М В Ф.
Прошу визначатися голосуванням цю пропозицію.
Переглянути його домовились у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Ростислава Зарубінська, телеканал «ВІТА».
Визначатись. Розпочати.